Сьогоднішня палітра найнезвичайніша з усіх. Кольори хакі, болотний, очеретяний, брудного снігу, гірчичний, закіптюженого металу переважають у ній. Що ж це за палітра така? Усі ці та інші кольори ви зможете бачити на виставці «Військово-польовий арт», яка експонується на третьому поверсі Івано-Франківського краєзнавчого музею. На урочистому відкритті виставки були численні гості від високих посадовців до учнів католицької школи. Діти через свій юний вік, звичайно, ще не могли осягнути парадоксальності виставлених для огляду предметів. Зрілі мужі виглядали розгубленими, а журналісти – спантеличеними. Понад 90 митців народного декоративно-вжиткового мистецтва з 22 областей України стали учасниками моторошнуватої експозиції. Ініціатором та автором проекту «Військово-польовий арт», метою якого є поєднання українського народного мистецтва з предметами, які мають військове походження, є Павло Ротар, рядовий боєць Національної поліції України. Чи виглядають ці предмети після того, як вони побували у руках народних майстрів як арт-об'єкти, питання суперечливе. Можливо, ті з них, які задекоровані до невпізнання. А врешті легко упізнаєте скриню від снарядів, гільзу від снаряда чи кулі, гранатомет, маск-халат, комбінезон. Колишній доброволець батальйону «Золоті ворота», а тепер боєць полку спеціального призначення Міністерства внутрішніх справ Павло Ротар розповідає.
Зараз я представляю виставку «Військово-польовий арт», яку започаткував 16 місяців тому назад, це 14-та виставка. Але задумав я її, як тільки в 2014 році почав готуватися до відправки в АТО, і коли вже зустрівся з усіма атрибутами, там, якимись ящиками, гільзами, от така виникла в мене ідея. До цього, да і власне і зараз я віце-президент Асоціації Україна-Франція. І до всіх цих подій, пов'язаних з АТО, я займався різними культурно-мистецькими проєктами, робив різні виставки, художні симпозіуми.
Приймав участь у різних фестивалях, зокрема і «Французька весна», «Франкофонія». В свій час я вперше за 25 років, вперше за роки незалежності вивіз Петриківський розпис до Парижу, організував там виставку і, власне, я запропонував, щоб потім Петриківку показати в ЮНЕСКО і надалі її просувати в ЮНЕСКО. Ну і, власне, після цього вона вже й отримала статус нематеріально-культурної спадщини світової цивілізації. Я його вже задумав перед тим, як їхати вже на передову, але там уже, коли вже більше матеріалів вже в мене почало з'являтися, тоді, звичайно, вже в мене і було більше матеріалів, і було більше можливості подумати, що можна зробити.
Особливо варто наголосити на тому, що це не є окопне мистецтво, коли самі бійці у перерві між стріляниною вишивають сорочки чи витісують ложки.
Тут художники професійні приймають участь. Із тих, з ким я служив, тільки двоє в цьому проєкті. Одна дівчина, вона розмалювала ящик, а ззаду мене ці фотографії, це мій бувший ротний, він напівпрофесійний фотограф. І от він робив ці фотографії, власне, хлопців, з якими він служив. Це не просто фотографії, як фотокореспондент там щось просить, станьте, я вас фотографую. А під час служби такі миттєвості ловив.
Створення чи творення предметів експозиції відбувалось поетапно човниковим методом.
Збирав спочатку там, потім привозив це на ротацію, потім домовлявся з майстрами, відправляв їм по пошті, ставив їм задачі, як я бачу, тобто коридор відповідний, що я хотів би бачити так, так і так. Головне, щоб тут була, щоб і форма, і зміст були залишені, але на це накласти прояви українського народного ужиткового мистецтва. І ви, власне, бачите скрізь, можете сказати, це там гранатомет, це ящик із-під патронів, це ящик із-під боєприпасів, це камуфляж. Тобто це все видно. Буває, звичайно, деякі роботи, там це жіночки люблять так робити, загламурять, там повністю замалюють, але це таке бажання жінки сховати цю війну.
На виставці проглядається і всеохоплююча географічність авторів.
Взагалі в проєкті близько 90 поставились, з 90% ставляться до цього Ну, не те, що з розумінням, чи вони в усякому разі погоджуються, і ви це бачите. Є, звичайно, моменти, коли майстрам, які з Східної України, Луганська область і Донецька область, їм пропонуєш, вони погоджуються, але потім, коли взнають, що саме треба робити, вони відмовляються, тому що вони пережили ці жахи і вони не хочуть торкатися цієї теми. І це, ну, це таке їхнє особисте, їх треба зрозуміти.
Організатор походження камуфляжів, сіток та іншого військового приладдя може розповісти про кожну річ.
Я про кожний ящик знаю, звідки він, де з Мар'їнки, де з Авдіївки, де з Щастя. Власне, скрізь там, де я був, де приходилось мені службу нести. Тут достатньо багато унікальних речей. Тут і лауреати Шевченківської премії у мене в цьому проєкті, і заслужені художники. Ну, Кость Лавро, лауреат Шевченківської премії, там ви можете побачити його вертеп. Наталя Свиридюк з Полтавщини, заслужена майстриня. Ваші майстри з Прикарпаття, ось ящик розписаний, це Мирослав Радиш з Косова. Там ящик, який випалюванням, Йосип Примак теж із Косова, інкрустація соломкою, Марія Бойків із Коломиї і Галина Різничук. Якщо ваші майстри тут є, я думаю, що ще, можливо, хтось долучиться завдяки цьому проєкту, побачить. Ну, як правило, це в кожній області так і відбувається.
Проект потрапляє під концепцію патріотично-національного виховання, переконаний Павло Ротар. Спочатку доводилось багато пояснювати, але згодом люди повернулись обличчям і пильніше придивились до експонатів.
Під час Першої світової війни було таке поняття, як окопне мистецтво, коли така була позиційна війна, і люди, щоб зайняти себе чимось, вони щось робили, оздоблювали особливо гільзи. І у Франції, і в Україні є непогана збірка цих гільз, з них вази зроблені різні, там, прилади для писання. Але от зараз я дивлюсь, немає у нас такого. Оцю функцію виконує мобільний телефон і планшет. От люди, яка вільна хвилинка, то вони або по телефону з рідними розмовляють, або в планшет. Ну, якось треба ж відволікатися від того, що тебе оточує. От таким чином, щоб такого, щоб малювали, вирізували, ні. Такого я я не бачив. Один раз було, правда, у нас там один хлопчина, він так любив щось вирізувати із дерева. Ну, це такий був дуже такий єдиний приклад. Ну і з дівчиною, яку я казав, що вона там розписала ящик, то вже вона там писала, розписувала той ящик, бо вже знала, що треба на виставку.
Невесела мілітарі палітра вдалася сьогодні. Але мистецтво завжди відображає реалії життя, якими б моторошними, страшними чи чудернацькими вони не були. Є надія, що наступна палітра мого міста буде яскравішою і, найголовніше, мирною.